Це, я думаю, коли ми вже війдемо в глибшу фазу, тоді можна буде про це говорити. Тому що ці комплекси, вони достатньо мультифункціональні. Це може бути і баскетбол, і волейбол, і гандбол, інші види спорту, плюс, звичайно, концерти. І для цього району це буде дуже комфортно, тому що, ви знаєте, тут в перспективі планується закінчити великий торгівельно-розважальний комплекс. Так? Якщо тут буде комплекс під е, ігрові види спорту, плюс концерти, це буде прекрасна можливість для всіх мешканців Франківського і Залізничного району мати можливість, власне, бути тут е, в гущі е, всіх подій.
Місто на будівництво кошти не даватиме, чи правильно я розумію?
Е, якщо говорити про Євробаскет, наступна є формула. Є шість міст, де планується проводити чемпіонат. Це є Львів, Донецьк, Харків, Київ, Дніпропетровськ і Одеса. Яка перевага Львова? Що ми вже маємо летовище якісне. Це дуже важливо. Власне, ми це отримали до чемпіонату Європи по футболу. В Донецьку і в, в Донецьку і в Харкові е, будують місцеві баскетбольні команди. Е, тут в нас, у Львові, буде відбуватись будівництво за кошти інвесторів, які безпосередньо займаються баскетбольним клубом «Політехніка Галичина». Це є прогнозовані люди. Вони оглянули цю ділянку, попередньо вона їм підійшла, документи ми всі їм подали. Якщо вони ставлять окей, тоді виносимо документи на сесію міської ради, голосуємо. Я думаю, тут зауважень не буде, всі в тому зацікавлені, щоб такий комплекс постав у Львові. І далі рухаємося вперед. Тобто час будівництва двадцять місяців.